У житті немає нічого неможливого, і це вкотре доводять українські військові. Ні поранення, ні ампутації не стануть на заваді по-справжньому нескореним.
Українські та британські ветерани планують подолати Атлантичний океан на веслах. У такий оригінальний та доволі екстремальний спосіб екіпаж двох британців і чотирьох українців сподівається привернути увагу до постраждалих під час війни в Україні.
Неймовірна експедиція стартує у грудні. А як взагалі виникла ця ідея та хто ці сміливці, які наважилися приборкати Атлантику веслами, дізнавались наші журналісти.
Британські та українські ветерани готуються перетнути Атлантику на весловому човні. Шість членів міжнародного екіпажу прагнуть привернути увагу світу до війни в Україні і зібрати кошти на лікування важкопоранених бійців. Ігор Дерман – один із трьох українських військових, які беруть участь у цьому проєкті. У дві тисячі сімнадцятому році він втратив ногу після того, як наступив на міну.
Завдяки цьому проєкту ми зможемо розповісти про війну. Українці захищають не лише свій дім, вони захищають інститут демократії.
Ідея трансатлантичного переходу українських та британських ветеранів належить львів'янину з Шотландії Дмитру Резвому. двадцять років Дмитро займається океанським веслуванням. У дві тисячі шістнадцятому році чоловік побудував свій перший човен і вийшов у одиночне плавання Атлантикою. Човен для міжнародного ветеранського екіпажу теж зробив Дмитро. Для складної подорожі команда готується у британському Плімуті, історичному морському місті Великої Британії. Тут розташовані пам'ятники, які свідчать про славне морське минуле, перемогу над могутньою іспанською армадою у тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році та пам'ять про сера Френсіса Дрейка, одного з командувачів британського флоту. Очолює команду колишній морський піхотинець Лі Спенсер. Понад двадцять років він служив у королівській морській піхоті, воював у Іраку та Афганістані. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Спенсер переплив Атлантичний океан на човні, встановивши світовий рекорд.
It, it's a positive story that we have more than drives us apart.
Це позитивна історія. Вона об'єднує нас, людей, більше, ніж роз'єднує.
Для подорожі команда потребує великої кількості їжі, адже кожен учасник щодня спалюватиме щонайменше вісім тисяч калорій. У деякі моменти плавання вони будуть настільки віддалені один від одного, що найближчими до них людьми стануть астронавти на Міжнародній космічній станції. Маршрут простягатиме на три тисячі миль від Канарських островів до Барбадосу. Подорож триватиме від п'яти до восьми тижнів. Один із членів команди особливо сподівається, що не буде жодних затримок, адже вдома на нього чекає вагітна дружина.